Ви втомилися постійно вже вирішувати свої питання або діагнозу, або там стосунків, фінансів. Ви постійно ходите, пропрацьовуєте щось і не виходить, або взагалі ви не знаєте, що робити з цим, і вже втомилися це вирішувати, то в мене є така послуга, як наставництво. Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст із психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. 12 терапій. Це наставництво я проводжу 3 місяці. Кожного тижня я проводжу з вами по 1,5 години терапію, а також ми з вами 2 рази на тиждень спілкуємося по 10 хвилин спілкування. Я відповідаю на ваші питання, які виникають у вас під час вашого життя, якщо вам щось не зрозуміло, і у вас виникає це питання, ви знаходите відповідь, тобто рішення, і мені його кажете. І ми тоді з вами це рішення розбираємо ваше питання. За 12 терапій ми можемо пропрацювати багато ваших запитів. Це можуть бути, наприклад, стосовно вашого здоров'я, якщо або стосовно ваших стосунків. Не можна сказати, що ми щось пропрацьовуємо одне. Ми починаємо з чогось одного, у вас, наприклад, є запит, але він може бути неістинний. А коли ми вже під час терапії, ми виявляємо, що у вас був інший запит, і воно настільки пов'язане один з одним, що ми йдемо на рівень роду, на рівень інших втілень і пропрацьовуємо там першу причину для того, щоб в цьому моменті у вас було зцілення. Якщо немає першопричини, звісно, іде зцілення, і у вас в подальшому не відбуваються ці, ви не стикаєтесь з цими тригерами. На наставництві ви можете отримати багато відповідей, які ми дістанемо із середини вас. Тому що під час роботи із вами багато чого відкривається у вас. І також у вас може змінитися ваше життя, якщо у вас є на це бажання або на це запит. Ви можете вирішити це питання, змінити вже у реальному своєму житті. Тому якщо ви хочете вирішити свої питання, ви можете звернутися на наставництво. 3 місяці я з вами працюю, 12 терапій, а також моя підтримка 2 рази на тиждень по 10 хвилин ми з вами розбираємо ваші питання. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, можливо, у вас є питання з цього приводу. Пишіть мені, я залюбки вам відповім.